Проведення змагань з газодимозахисної служби працівники ДСНС називають важливою складовою підготовки, адже в ході ліквідації пожеж, які стаються на території області, дуже часто вогнеборцям доводиться працювати у приміщеннях, які заповнені димом.
Це є перевірка професійності і підготовки, рівня підготовки серед пожежних підрозділів. Оце видно, як в якому підрозділі, як то кажуть, командири підрозділів готують свій особовий склад.
Рятувальники приступили до виконання завдань, які складалися з чотирьох етапів. На першому з них перевірялися теоретичні знання вогнеборців. Після теоретичної частини рятувальники приступили до виконання практичних завдань. Зокрема, вогнеборці повинні були на руках перенести умовного потерпілого на відстань 50 метрів. Транспортування потерпілого з навчальної вежі будинку на землю. Останній етап змагань є найвідповідальнішим. Рятувальники повинні знайти умовного постраждалого у задимленому приміщенні. За результатами змагань перше місце другий рік поспіль вибороли рятувальники Кіцманського району. Друге місце зайняла команда пожежно-рятувальної частини номер 3 з Чернівців, а третє місце – команда Герцаївського району.
То тут відпрацьовуються професійні майстерності, напрацьовується робота в ізолюючих апаратах, відшукання умовного потерпілого, виведення його непридатного для дихання середовища назовні.
Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.